Проведення екуменічного соціального тижня в Україні вже стало традицією для Львова. Цей форум є у своєму роді унікальним та резонансним явищем, що згуртовує вже третій рік поспіль людей доброї волі навколо важливих питань, які часто залишаються поза увагою суспільства. Цьогорічний захід проходив під гаслом "Довіра, відповідальність, філантропія". Така тема обрана не випадково. Часи подолання кризи християнські цінності взаємодопомоги, любові до ближнього, доброти та милосердя стають основою для створення нової філантропічної моделі світогляду, для якої довіра та відповідальність є фундаментальними засадами. Екуменічний соціальний тиждень є учасником Європейської мережі соціальних тижнів. Організаторами цьогорічного екуменічного соціального тижня виступила Львівська міська рада, Львівська обласна рада та облдержадміністрація, Інститут екуменічних студій, Український католицький університет, Національний університет Львівська політехніка. Організатори висловлюють подяку головним партнерам тижня: Допомоговій асоціації «Християни Франції на службі християн Сходу», Фундації Бредлі, США, а також місіонерській допомоговій організації Kerk in Actie, Голландія, Katholieke Vereniging voor Oecumene, DVV International. Також організатори вдячні за активну допомогу у підготовці та проведенні форуму волонтерам, студентам Інституту екуменічних студій Українського католицького університету та Національного університету Львівська політехніка.
Нужно найти после падения коммунизма и после крах финансового капитализма
Необхідно знайти після падіння комунізму та фінансового краху капіталізму такий напрямок, який має християнські принципи і який більш справедливий. І тема філантропії – це не для утопістів. В Америці більш ніж 10% населення працює в філантропічних організаціях. Це мільярди доларів. І це може бути хороша модель для України. Тільки для цього потрібно дві важливі цінності – довіра з одного боку та відповідальність з другого боку.
важные моменты ценности – это доверие, с одной стороны, и это відповідальность, ответственность с другой стороны.
Розпочав свою роботу третій екуменічний соціальний тиждень засіданням Національної ради екуменічного соціального тижня, мета діяльності якої полягає у першу чергу у поширенні позитивного досвіду тижня в Україні. Діяльність Національної ради, куди входять представники з 10 міст, серед яких Київ, Полтава, Суми, Донецьк, Дніпропетровськ, Чернівці, Тернопіль, Одеса, Херсон, Миколаїв, спрямована на реалізацію соціальних доктрин церков, розробку та лобіювання законодавчих ініціатив та інтеграції України у міжнародний демократичний та екуменічний простір. Представники з різних міст у своїх виступах підтримали та висловили згоду на проведення подібних форумів по всій Україні у 2011 році та внесення проекту на загальнодержавний масштаб.
а отже, розвитку національної мережі екуменічних соціальних тижнів. Почесним гостем засідання став Бернард Шеневес, віце-президент соціальних тижнів Франції. З метою простежити, як впливає рівень довіри країн та людей один на одного, на ведення успішного бізнесу, проаналізувати ситуацію з довірою в Україні та звернути увагу на найважливіші пункти, необхідні в її будівництві, було проведено круглий стіл «Довіра як основа побудови ефективності бізнесу». Участь у круглому столі взяли власники та топ-менеджери бізнес-спільноти Львівської бізнес-школи, представники недержавних громадських організацій, що беруть участь в екуменічному соціальному тижні, та провідні іноземні фахівці. Головним доповідачем на зустрічі виступив директор Світового банку в справах України, Білорусі та Молдови Мартін Райзер.
My hypothesis would be the success
Моя гіпотеза полягає у тому, що успіх сучасних індустріалізованих націй у великій мірі полягає у тому, що у своєму анонімному спілкуванні люди довіряють один одному радше, ніж не довіряють.
rather than distrust one another.
Четвертий день третього екуменічного соціального тижня розпочався з відкриття академічної конференції «Довіра, відповідальність, філантропія» у Національному університеті Львівська політехніка. Основні акценти у своїх виступах доповідачі робили на діяльності філантропічних організацій у світі та розвиток цього напрямку в Україні.
Застанова над довірою є важлива, бо нам треба це питання вирішувати і зцілювати ці суспільні і міжособистісні зв'язки. Відповідальність випливає з довіри і уможливлює нам ризикнути стати благодійниками.
Не випадково в даний час ми проводимо такі заходи, тому що на зламі таких історичних змін в суспільстві виникає маса всяких соціальних проблем, які необхідно вирішувати. Причому вирішення цих проблем залежить від співпраці як влади, освіти, науки, релігії і громадських організацій. І тільки в такому випадку можна якимось чином впливати на вирішення тих чи інших соціальних проблем, які виникли в суспільстві, власне, в суспільстві в даний момент часу.
У конференції також взяли участь такі поважні гості, як Катерина Ющенко, голова наглядової ради фонду «Україна 3000», Марк Гарді, доктор філософії, директор неприбуткових адміністративних програм Університету Нотр-Дам, США, Роман Гует, доцент, відділ етики, Католицький університет Лілля, Франція, та Руслан Краплич, директор антикризової гуманітарної програми Міжнародного фонду «Відродження», Київ.
Питання філантропії, всі соціальні питання наші сьогодні – це Можна сказати, в корінні це є моральні проблеми, це є проблеми, що мусять вирішувати люди, церкви, суспільство. А тільки тоді може держава дійсно, дійсно знайти ті програми, які можуть їх вирішувати.
І дійсно, є люди, які довіряють один одному, спільноти, що довіряють одна одній, і віра тут дуже сильна. Церква, до якої би люди не належали, є центральною у їхньому житті.
Підбиваючи підсумки конференції, можна ствердити, що Україна має всі передумови для успішного розвитку філантропічних ініціатив. У контексті теми конференції були проведені круглі столи, на яких учасники мали змогу більш детально обговорити розвиток філантропії у світі, діяльність філантропічних організацій в Україні, питання відсоткової філантропії та ефективного законодавства як основи розвитку громадського суспільства. Також у цей день відбувалась презентація проекту Обсерваторії успішних ініціатив, яка має на меті об'єднати вдалі екуменічні, солідарні та філантропічні ініціативи зі всієї України, реалізовані як організаціями, фондами, спільнотами, парафіями, так і окремими особами.
Зазвичай мені ставлять політичні і економічні питання. На цей раз мені поставили питання дуже і дуже важливе для нашої спільноти. Це питання довіри, яке тяжко розділити з іншими і бути щасливим. Чим більше люди віддають, тим більше вони щасливі.
Нам потрібно, і не тільки нам, Україні, потрібно всьому світу, ви знаєте, кожному поколінню ще раз повертатися до того простого евангельського заповіді, значить, що не можемо любити Бога, якщо не любимо ближнього.
Багато уваги було надано правовому регулюванню підтримки неприбуткових організацій. Про законопроект про проведення змін до деяких законів України щодо підтримки неприбуткових організацій розповідає його автор Наталія Алексєєва.
Сьогоднішній круглий стіл, сьогоднішні питання філантропії зараз перейшло в інше поле, тобто зараз би потрібно було вже розглядати не як окремий законопроект, а саме розглядати цей механізм вже в рамках нового проекту податкового кодексу.
Саме тому дуже важливо, щоб в Україні пройшло фактично дерегулювання громадської діяльності, тобто законодавство має спроститися і дати можливість легко і швидко створювати різні видні об'єднання, реєструвати, знаходити кошти на діяльність і створювати соціальні послуги, допомагати людям, збирати благодійні внески і робити відповідно благодійні акції підтримки.
В рамках третього екуменічного соціального тижня учасники та гості мали змогу на власні очі побачити, якою є українська філантропія завдяки виїздам у соціальні організації міста Львова. Учасники побували в центрі «Діти вулиці», який розвивається за підтримки «Карітас», Львівському навчальному реабілітаційному центрі «Мрія» та Львівському обласному центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом. Виїзди в соціальні організації – це можливість зустрітися громадським активістам з тими, хто потребує допомоги та уваги з боку суспільства.
Цьогорічний екуменічний соціальний тиждень вже не вперше порушив тему освіти та її ролі у вирішенні соціальних проблем. Це питання цього року обговорювали у форматі Open Space, організованого представництвом німецької неурядової організації «Німецьке об'єднання народних університетів» DVV International в Україні. 8 жовтня в рамках тижня відбулася науково-практична конференція «Християнська етика в системі сучасної освіти», організована Інститутом екуменічних студій Українського католицького університету спільно з Головним управлінням освіти та науки Львівської облдержадміністрації за участі Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Конференцію відвідали представники владних структур, церков різних конфесій, закордонні гості, а найбільше було ж самих вчителів християнської етики, які відзначили 20-ліття викладання цього предмету в школах Львівщини.
In the school, students should learn
У школах учні повинні навчитися, як бути відповідальними, моральними і демократичними громадянами. І для того такі предмети, як релігійна освіта чи християнська етика, є дуже і дуже важливими.
education or Christian ethics is very, very important.
Християнська етика відкриває учням, дітям духовний вимір світу. Вона показує, що в світі, крім видимого земного, є вічні цінності. Вона показує, що ці цінності ґрунтуються на прекрасному, на доброму, на любові. Вона показує, що можливо жити за цими цінностями, можливо, добро має перемагати зло, перемагати любов'ю, і що воно зміцнює нас в впевненості вірі в цьому, в тому, що це ми можемо зробити.
Ми маємо навчити дітей християнських традицій, духовності, українського духу формувати, і тому що 20 років оці підвалини викладання цього предмета розпочали дійсно ще з 1990 року.
8 жовтня відбувалися круглі столи, підготовані організаторами тижня, на яких обговорювали взаємодію міста та церкви, питання конфлікту та порозуміння у суспільстві, співпрацю мирян в соціально-харитативній сфері та інше. Представники медіа мали змогу дискутувати про роль ЗМІ у вирішенні суспільних проблем та ознайомитися з загальнонаціональним конкурсом «Репортери надії» в Україні. Не вперше на соціальному екуменічному тижні йшлося також про роль минулого в сьогоденні. Науковці та активісти України та Німеччини пригадали усім та собі про світ, який в свідомості багатьох уже давно забутий. Саме цьому була присвячена виставка-семінар Музею миру, Бібліотеки миру під назвою «Забутий світ», яку презентували у Львові в пам'ять про єврейську спільноту міста.
Зануритися та переосмислити минуле мали також змогу учасники тижня під час перегляду фільму «Три історії Галичини» режисерів Ольги Онишко та Сари Фаргат. Фільм є вражаючим життєвим прикладом примирення між християнами та євреями, росіянами, українцями та поляками, в основі якого є довіра та відповідальність. Почесними гостями показу були головні герої фільму Ольга Ільків та польський священик Станіслав Бартмінський. День довіри у Львові вже не вперше. Цей день, що підготовлений спільно з екуменічною християнською спільнотою ТЗ, розпочався з ранкової молитви, привітання брата зі спільноти ТЗ та читанням Святого Письма. Мета такої зустрічі – зібрати людей з різних міст, з різними поглядами і різної конфесійної приналежності для знайомства та обміну досвідом. Молодь взяла участь у літургіях у римо-католицькому, греко-католицькому та православному храмах. 9 жовтня на площі Ринок проходила виставка ярмарок соціальних організацій. Участь у виставці взяли близько 20 соціальних організацій, які презентували свою діяльність, реалізовані проекти, інтеграційну роботу з людьми з особливими потребами, представили вироби, виготовлені ними. На ярмарок представити свою діяльність приїхали організації з інших міст України, а також з-за кордону, ну і, звичайно, львівські соціальні служби та молодіжні організації. В рамках соціального екуменічного тижня відбулися два концерти – концерт хорового співу і виконавців з особливими потребами. Та на завершення тижня було організовано концерт у Національному академічному українському драматичному театрі імені Марії Заньковецької «Нас єднає любов». Соціальний екуменічний тиждень успішно стартував в Україні 3 роки тому, і за цей час йому вдалося підтвердити, що такий суспільний форум є вкрай необхідним. Він дозволяє винести на обговорення широкої небайдужої громадськості актуальні теми та разом шукати відповіді на запитання, які підносить нам сучасність. Тут народжуються громадські ініціативи та ідеї, покликання яких – зробити світ добрішим та комфортнішим для всіх людей. Цьогорічний тиждень дозволив підбити підсумки двох попередніх та показав, що нам є над чим попрацювати та є в кого переймати досвід. Організатори тижня мають глибоку надію, що їхня ініціатива буде щороку залучати все більшу кількість людей доброї волі, сприятиме зміцненню держави та кожної особистості у суспільстві зокрема.